Історія товариства «Просвіта». восьмого грудня тисяча вісімсот шістдесят восьмого року у Львові в будівлі міської стрільниці було створено товариство «Просвіта», а її першим головою став Анатоль Вахнянин. Товариство дуже швидко стало популярним, і його філії почали утворюватись по всій Україні. Членами «Просвіти» були видатні письменники, вчені та політичні діячі, такі як Михайло Коцюбинський, Борис Грінченко, Леся Українка, Іван Франко та багато інших. Товариство «Просвіта» займалося освітньою, культурною та економічною діяльністю, організовувало курси для неписьменних, бібліотеки, театральні вистави, господарські спілки, друкарні та популяризувало українську мову. З початком більшовицької окупації в тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році сталінський режим заборонив діяльність «Просвіти», знищивши багато архівів та документів організації. тридцятого червня тисяча дев'ятсот сорок першого року із балкона «Просвіти» Ярослав Стецько оприлюднив акт відновлення української держави та закликав увесь український народ не складати зброї так довго, доки на всіх українських землях не буде створена українська суверенна держава. Після п'ятдесяти років перерви новостворена «Просвіта» була сформована з Товариства української мови імені Тараса Шевченка.